Начальника штабу 218-го батальйону 125-ї бригади територіальної оборони Львівщини затримали через безпідставні виплати понад 35 мільйонів гривень. За даними слідства, 55-річний начальник штабу та за сумісництвом перший заступник командира військової частини без законних підстав погодив накази на додаткові бойові виплати по 100 тисяч гривень для 217 військовослужбовців, які перебували в тилу і не виконували бойових завдань. Прокуратура зазначає, що через недбалість командира особовому складу було безпідставно нараховано понад 35 мільйонів гривень. Згідно з офіційною ухвалою, в період із кінця серпня до кінця грудня 2023 року особовий склад військової частини виконував завдання у місті Лиман та навколишніх населених пунктах, які не перебували безпосередньо на лінії фронту. Тому виплати за бойові завдання були неправомірними. Наразі 55-річному заступнику командира військової частини повідомлено про підозру у недбалому ставленні до військової служби. Прокуратура готує клопотання про запобіжний захід і цивільний позов для відшкодування завданих державі збитків.